Где вы тут видите дождь?
Ремонт дороги відбувається. Як давно, скажіть, будь ласка?
Місяць.
Місяць десь, так?
Ну ми ж канішку почали аж оттуда, начало города.
Ми оце звернули увагу, що зараз тут ями, зараз тут вода. Скажіть, будь ласка, це така технологія класти асфальт там, де калюжі? Чи
Ні, а ми ж не ложимо туди.
А, воно чекайте, поки висохне.
Ну а як ж, видуваємо, вичерпуємо, сушимо компресором, а потім ми ж воду не ложимо.